Вітаю всіх! Показую, яким чином можна попрацювати ось цими матеріалами. Е, Відкрити можна на планшеті або на телефоні. Перша картинка, наприклад, тут треба позначити або зафарбувати стільки чобітків, скільки потрібно кожній істоті. Коли ви відкриваєте в телефоні або в планшеті картинку, ви можете натиснути редагування. Тобто у мене це ось кісточка знизу, часто буває в Xiaomi там редагувати зображення. Обираєте там. Так, тут у мене, бачите, одразу є, можна малювати. Так, де тут назад відмінити? Ось, мабуть, ласт. Ні. Це у мене не ластик. А, ось згори. Я тут, в принципі, в цій програмі давно вже не редагувала. Е, наприклад, у нас е, сонечко шість лапок, е, тому буде, наприклад, е, замалюємо шість чобітків. Можна так замалювати, можна галочками позначити. Можна щось схоже, просто дитину спитати, а скільки чобітків е, потрібно для сонечка. Так, шість лапок. Навіть якщо не знає скільки, тобто дивимось, одна лапка, один чобіток замальовуємо. Так, просто відповідність. Одна лапка, один чобіток. І ось так пішли. Кожна лапка відмітили і відмітили. Тобто, головне тут не е, сказати, скільки лапок, а просто, щоб дитина замалювала стільки, скільки треба. Тому що от тільки готуємось до школи, і тому хоча б просто порівнювати так, стільки ж, скільки є. Ось це поняття опанувати треба. А там уже скільки, це, якщо дитина може це назвати, це супер, але якщо не може, нічого страшного. Звичайно, колір можна міняти, в залежності, так, павучок у нас одна лапка. Не всі відмітити, а одна лапка, наприклад, один чобіток. Одна лапка, один чобіток.
Можна так, можна з п'яточкою, там іншим кольором розмальовувати. Ну, але це якщо у вас є стилус, так, то це зручно. Якщо просто пальчиками малюємо, то хоча б просто так, вже як вийде. Тобто, або там рисочкою позначити, одна лапка і просто рисочкою там чобіток. У мене зараз є можливість це замалювати, я замальовую. Так, і для котика, наприклад, ось у нас лапка, ось буде чобіток. Тобто повна відповідність, це головне завдання саме е, цієї картинки. Тобто десь так, такий вигляд може бути. Якщо, звичайно, є у вас принтер, можна роздрукувати, можна самому щось схоже намалювати. І щоб е, дитина це зробила на папері, це вже за вашим бажанням, за вашими можливостями. Моя задача дати вам ідеї, як можна корисно провести вільний час з дитиною.